Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. З вечора тридцять першого жовтня держава-агресор атакувала Київську область. Пошкоджень зазнали два приватні будинки. На Херсонщині унаслідок російських обстрілів одна людина загинула, дев'ять поранено. Також вкотре ворог здійснив удар по Сумах. Відомо, що двадцять п'ять населених пунктів області були під вогнем Р Ф. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. першого листопада на Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із старшим солдатом Захарієм Легкодухом, воїном військової частини А сімдесят два двадцять, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. З Василем Лабою, воїном військової частини А сорок п'ятдесят три, попрощалися в селі Онут. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Протягом двох днів у столиці проходив десятий молодіжний Київський безпековий форум. Гасло форуму, який зібрав понад сотню молодих лідерів, Generation W – Українське покоління війни. Учасники обговорили місце молоді у процесі національної відбудови, усвідомлення молодими українцями викликів війни та пошук шляхів розвитку сильної незалежної України. Тож про всі деталі розповідаємо у нашому сюжеті.
Десятий молодіжний Київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», що зібрав понад сотню молодих лідерів із різних куточків країни. Нагадаємо, що це перший форум для молоді з початку повномасштабного вторгнення, і його місія – дати змогу українській молоді осмислити виклики війни, знайти своє місце в процесі національної відбудови і зібратися разом для обміну ідеями.
В Україні.
Слово української молоді має почути світ, наголосив голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятих – дві тисячі шістнадцятих років Арсеній Яценюк.
Я знаю, що війна почалася не тільки в дві тисячі двадцять другому році. В першу чергу, тому переконаний, що я хочу, щоб цей форум був трибуною для тих, хто сьогодні бореться за Україну, І трибуною для вас, для тих, хто завтра буде відбудовувати Україну.
Від того, наскільки освіченою, готовою до розвитку та відданою буде саме молода частина населення нашої країни, залежить виживання всієї нації. Про це сказав у своєму виступі під час форуму журналіст, письменник та публіцист Віталій Портников.
Коли в аудиторіях ваших дідусів чи батьків я кажу, що, можливо, ви не зможете прожити своє життя в тій Україні, якою вам хочеться, але ви можете таку Україну побудувати для ваших дітей, я досить часто відчуваю не дуже велике задоволення аудиторії, але вам я можу це абсолютно чітко сказати. Ми маємо будувати цю Україну для вас, але тільки від вас залежить, якою вона буде. Тільки від вас залежить, чи буде вона взагалі.
Він додав, що сучасна молодь є громадянами країни, сам факт подальшого існування якої на політичній мапі світу, на жаль, не є вирішеним.
У нас поруч сусід, який чітко впевнений, що Україна – це геополітична помилка, і що його збройні сили, його дипломатичні зусилля, його економічний і політичний тиск призведе до того, що російська державність буде відновлена у кордонах Радянського Союзу на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
На його думку, важливо, щоб Україна залишалася частиною цивілізованого світу і отримала нормальну економічну, воєнну та політичну підтримку, і щоб у державі було професійне керівництво, здатне відповідати на виклики.
V, W, тобто і кожен повинен воїнів, Generation of Winners, генерація переможців.
Максим Бурбак, досвідчений політик і учасник форуму, каже, що молоді важливо долучатися до всіх сфер національної відбудови, оскільки саме молоде покоління має стати рушієм змін у повоєнній Україні.
Тобто ми бачимо молоді обличчя.
Він підкреслив, що молодь завжди відігравала важливу роль у переломні моменти історії і зараз має шанс вплинути на майбутнє, застосовуючи свій потенціал для побудови міцної і сучасної держави.
Захід відбувається під гаслом Generation V, W, тобто і кожен повинен для себе інтерпретувати цю назву. Це у виступі Арсенія Яценюка було сказано, що Generation Warriors або генерація воїнів, Generation of Winners, генерація переможців. Тобто ми бачимо молоді обличчя з усіх куточків України, які з'їхалися для того, щоб подискутувати на, на рахунок майбутнього розвитку України.
Підготовка молодого покоління є критично важливою для того, щоб воно було готове до всіх викликів воюючої країни. Здатність витримувати складні обставини і відповідально ставитись до своєї ролі в суспільстві є ключовою для побудови стійкої та незалежної України, зауважила Ярина Чорногуз, військова медикиня та розвідниця Збройних сил України.
Це саме думка про те, що дитина може воювати. Але потрібно от згадати фразу одну таку відому, що хочеш миру, готуйся до війни. От, і це треба е, зараз практикувати цю річ із молодшим поколінням. Е, готувати їх, щоб вони були готові, щоб вони, як коли Якщо це настільки затягнеться, були менше травмовані цією подією. Тому що коли людина навчена, дитина навчена оборони, навчена оборонятися, навчена як діяти, вона отримує менше стресу, менше, отримує менше травми у складних подіях, коли це її застає зненацька. А у нас, ну, дивимося реалістично, в шестеро більший ворог, і він не показує, ну, бажання зупинитися.
Мало своє бачення, мало своє сей в майбутнє і відгукньому України.
За результатами форуму, як нагадав Арсеній Яценюк, учасники напишуть два документи – листи до НАТО та до українського уряду щодо важливості членства України в Альянсі.
За результатами форуму, як ви знаєте, так що у вас є прекрасний ґрунт і прекрасні можливості, щоб світ почув слово української молоді. Чому Україна повинна стати членом НАТО і чому Україна буде, і що для цього треба зробити, щоб вона стала членом Європейського Союзу.
Організатори наголошують, що саме молодь – творці нової історії України.
Переконання, чому Україну треба зробити членом НАТО. А друге, це звернення до коли він отримує вашого листа про те, що треба і як треба зробити швидше з нашими західними союзниками, з того, що було.
І її завдання – побудувати країну, яку поважатимуть і шануватимуть у світі. Відтак кожен може зробити свій внесок у цю мету. Телеканал ТВА, як постійний медіапартнер Київського безпекового форуму, покаже найяскравіші моменти десятого молодіжного форуму. Сьогодні одразу після інформаційної програми дивіться звернення до молоді журналіста Віталія
Ну чому ви це вирішили?
Чужої війни – це історична
Портникова. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Чим
Понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на освіту, вісім з половиною на підтримку сил оборони. Ми продовжуємо розповідати про важливі для громади рішення, які депутати Чернівецької міської ради ухвалили на черговій сесії, яка відбулась тридцять першого жовтня. Вагома частина з них стосувалась фінансових потреб. На засіданні планували розглянути понад півсотні питань, утім не встигли і половини. Тож на які нагальні потреби спрямували кошти обранці цього разу, розповідаємо далі у випуску. тридцять першого жовтня на черговій сесії Чернівецької міської ради депутати схвалили низку важливих для громади фінансових питань. Так, на потреби українських захисників мерія спрямувала вісім з половиною мільйонів гривень. На фінансування освітніх потреб – понад п'ятдесят п'ять. З них майже двадцять два мільйона гривень на організацію якісного харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. З цієї суми понад сімнадцять мільйонів гривень – це субвенція державного бюджету, а чотири з половиною – співфінансування з міста.
Є постанова Кабінету міністрів України від четвертого жовтня двадцять четвертого року номер одинадцять сорок п'ять, яка визначає порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому саме році. І пунктом п'ять визначено тип одноразового харчування, гарячого харчування В дужечках, я цитую, сніданок до дванадцятої нуль нуль або обід, або обід з дванадцятої нуль нуль і далі за дужками, залежно від організації навчання, у разі запровадження навчання у дві зміни.
Ще п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень спрямували на поточний ремонт укриттів та здійснення протипожежних заходів. Понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень пішло на закупівлю обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмета захист України, а дванадцять мільйонів сімсот тисяч гривень – на здійснення заходів із забезпечення програми «Нова українська школа». На підтримку критичної інфраструктури міста виділили майже тридцять мільйонів гривень. Так, вісім з половиною отримає міське комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго», а понад двадцять з половиною мільйонів гривень отримає комунальне підприємство «Чернівці Водоканал». Винесли у порядок денний п'ятдесят четвертої сесії Чернівецької міської ради восьмого скликання і проєкт, який набув чималого резонансу в соціальних мережах. Рішення про ліквідацію комунальної аптеки, де зараз аптека-музей. Заклад, який працював на вулиці Кобилянської з тисяча дев'ятсот третього року і спеціалізується на виготовленні ліків, хочуть закрити через його збитковість. Раніше депутатка міськради Яна Брус написала у Facebook, що потрібно розглянути можливість розвитку аптеки як об'єкта культурної спадщини чернівчан та як закладу, що зберігає свою основну діяльність.
Складається враження, що влада свідомо руйнує комунальний заклад, щоб на його місці з'явився приватний власник, який на торгах за копійки викупить раритетні речі та використовуватиме їх не для розвитку міста, а для власного збагачення.
Зрештою, проєкт рішення про ліквідацію єдиної в місті аптеки музею відклали на доопрацювання.
Також є пропозиція зняти на доопрацювання проект рішення номер двадцять про припинення шляхом ліквідації юридичної особи міське комунальне підприємство «Аптека номер два» та створити комісію щодо подальшого функціонування закладу. Та, та проект рішення номер тридцять вісім про зняття припинення договору оренди землі за адресою вулиця Олени Пчілки, вулиця Комунальників та створити окрему робочу групу щодо вивчення цього питання. Прошу проголосувати. Проголосували.
Також на сесії тридцять першого жовтня депутати Чернівецької міської ради підтримали план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Окрім цього, міська рада направить звернення до міст-побратимів з проханням звернутися до національних урядів країн щодо необхідності підтримати план перемоги. До слова, його президент України представив шістнадцятого жовтня у Верховній Раді. Він складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. За словами глави держави, більшість пунктів плану розраховані детально в часі. І якщо почати рухатися з цією ідеєю зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. У підсумку, хоч на засіданні планували розглянути понад півсотні питань порядку денного, утім не встигли і половини. Отож, жовтневу сесію Чернівецької міської ради депутати не закрили, а засідання перенесли. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
У Чернівцях на місяць обмежать рух ще двома вулицями. Так, з четвертого листопада по третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року включно на окремих ділянках вулиць Лесі Українки та Сторожинецької заплановані ремонтні роботи, що передбачають часткове обмеження руху транспорту. Про це повідомляє Чернівецька міська рада. На обох ділянках буде встановлено відповідні дорожні знаки. На Буковині до дев'яти років за ґратами з конфіскацією майна засудили хлопця, який налагодив збут психотропів через інтернет. Йдеться про двадцятип'ятирічного жителя Дністровського району. Прокурори довели, що буковинець налагодив схему одержання прибутку від незаконного обігу психотропних речовин. Під час документування кримінального правопорушення зафіксовано декілька фактів збуту ним амфетаміну. Для реалізації наркотичної продукції він використовував створений у месенджері Telegram інтернет-магазин. Закуповував психотропну продукцію теж дистанційно, користуючись послугами доставки поштового зв'язку. Після одержання чергової посилки з забороненими речовинами наркодилера затримали правоохоронці. У нього вилучено понад сімдесят грамів синтетичного психостимулятора. Ну а на цій ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся з побажаннями цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.